Сьогодні ми їдемо в село, будемо ремонтувати холодильник і пральну машину в одній хаті. Холодильник перестав морозити, і ми будемо міняти в ньому шаговий клапан. Для цього Денис знімає фільтр і відділяє капілярні трубки від шагового клапана, використовуючи власну методику, яка з першого погляду здається варварською, але ця методика дає несподівано якісні результати. Новий клапан монтуємо на його місце, підлаштовуємо фільтр і трубки разом і запаюємо за допомогою горілки. Горілка у нас газова, а не та, про яку ви могли подумати. Денис подає припой на трубки, і вони з'єднуються між собою герметично. Від якості пайки на цьому етапі залежить і якість кінцевого результату. Після завершення пайки Денис перевіряє якість з'єднань за допомогою оглядового дзеркала, а я ловлю себе на думці, що протягом всього процесу не можу відвести очей від цього чудового килима. На наступному етапі ми заправляємо систему фреоном і запаюємо патрубок за допомогою горілки. На цьому ремонт холодильника завершено, він чудово працює, і ми приступаємо до наступного замовлення в цій самій хаті. Пральна машина Candy, не працює замок кришки. Спершу ми перевіряємо тен, який може впливати на роботу замка. Справа була не в тені, тому розбираємо пральну машину, добираємось до замка і міняємо його на новий, який ми з собою взяли заздалегідь. До речі, господарі сказали нам, що цей замок вже міняли рік тому. Ну, як на мене, його ніколи не міняли, це старий заводський замок Candy. Після заміни замок працює чудово, і цей ремонт у нас також завершено. Збираємо пральну машину, виписуємо гарантійні квитанції і повертаємось додому.